Купити землю іноземці в Україні не зможуть, а лише братимуть в оренду. Про це йдеться в законопроекті. Також у ньому передбачено створення державного земельного банку, який матиме першочергове право купівлі землі у власників. А тим, хто її придбає, буде невигідно продавати наділи у перші сім років, бо доведеться сплатити великі податки.
Государство будет скупать землю и потом на открытых аукционах ее продавать с такими же ограничениями, как и нераспаеванную землю. То есть после продажи, после покупки на аукционе вашего желания продать, опять же, в первый год сто процентов налог, второй год девяносто процентов. Таким образом, пытаются предотвратить любые возможные спекуляции.
Аби власники паїв після проведення земельної реформи не були позбавлені паїв, сьогодні проводиться велика роз'яснювальна робота, наголошують чиновники.
В основе этого разъяснения лежит, наверное, главная фраза. Не продавайте землю, не продавайте землю. Сдавать ее в аренду. Четко будет определена э, стоимость, процентная ставка, сколько нужно платить аренды за землю. Она сегодня колеблется от трёх до четырёх процентов вот в Харьковской области. четыре платят те, кто хочет переманить пайщиков к себе и получить земельные наделы.
І ще один механізм, що надається реформою власникам землі – можливість заставити земельний акт у банку. За оцінками фахівців, заставна вартість орної землі на Харківщині буде коливатися від чотирьох до восьми мільярдів гривень. І коли хоча б половина людей побажає заставити власні гектари, припускають чиновники, до сільського господарства підуть мільярдні інвестиції, які генеруватимуть прибутки. Світлана Маренич, Микола Кузін, OTBnovyny.